Доброго ранку ще раз всім, хто щойно прокинувся. Ну а ті, хто з нами вже протягом тридцяти хвилин, кажемо ще раз доброго ранку, тому що у нас в студії з'явилися наші перші ранкові гості. І говорити ми будемо про мандрівний театр DOCUDAYS в нашому місті Ужгород з представницями, які представлять нам саме його. Я з задоволенням їх а, з вами познайомлю. Це Наталія Кабацій, директор благодійної організації «Комітет медичної допомоги в Закарпатті», та Левко Леся, координатор проєктів «Комітет медичної допомоги в Закарпатті». Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді вітати нас у нашій студії. DOCUDAYS. Не вперше проводиться саме в Ужгороді цей фестиваль. Можливо, деякі, дехто з наших глядачів досі не був знайомий з цим заходом. Розкажіть, будь ласка, про мету і про формат.
Мандрівний фестиваль документального кіно DOCUDAYS U A. Це фестиваль, який взагалі відбувається в Києві останній тиждень березня кожного року і вже з дві тисячі третього - дві тисячі четвертого року. Метою з самого початку фестивалю було не зосередити всі покази фільмів тільки в столиці, а показати її і їх і широкій глядацькій аудиторії цілої країни, да? Тобто добратися до кожного міста, до кожного глядача. Вже три роки в Ужгороді разом з іншою партнерською організацією, наша організація, Комітет медичної допомоги в Закарпатті, проводить так званий мандрівний DOCUDAYS. Тобто DOCUDAYS мандрує містами, все ж те, що кияни і гості міста мають бачити змогу в березні, показується в регіонах з жовтня по грудень місяць. І в Ужгороді організовуємо ці покази ми.
Ну, зараз пропоную локально зупинитись на нашому Ужгороді. Цьогоріч вже відбувається так з п'ятого, якщо не помиляюсь, з п'ятнадцятого, з п'ятнадцятого листопада до десятого грудня. Як відбуваються зараз покази, які фільми вже були презентовані?
Ну, поки що цей весь компонент проходив для аудиторії студентської та шкільної аудиторії по школах. Наша організація з другого грудня стартує з такими широкими показами для всіх бажаючих міста Ужгорода, які цікавляться як документальним кіном, так і правами людини в цілому, тому що першочергова мета фестивалю – це звернути увагу глядача на ті чи інші проблеми, що дотичні до прав людини.
Кож...
<laughs> Чи знаєте ви взагалі вже відгуки, як то кажуть, фідбеки щодо того, от як, а, яка реакція була в студентів, в школярів на перегляд, ну, на перегляд стрічок, тому що ну, от вони вже практично закінчилися, так? І взагалі, чи, чи різні стрічки, чи різні, як то кажуть, автори, вони привертають увагу і дорослих, і студентів? От така мене цікавить.
Ну, для широкого загалу вибираються більш такі загальні теми. Для школярів, я знаю, що організація підходить більше скажімо так, освітньо, тому що вони повинні а, мати потім дискусію і розповідати школярам, а, що таке права людини, а, що з ними робити і а, взагалі, а, як в якому фільмі розпізнати ту чи іншу проблематику а, дотичну до а, прав людини. І, в принципі, школярі і студенти дуже радо відгукуються, тому що це вже якось, коли це було три роки тому, коли це був невідомий фестиваль, то було трошки важко, а наразі, ну, наприклад, можу сказати, з нашої, від нашої організації, на наші покази у нас є вже така, скажімо, стала аудиторія, наші фанати, які приходять і знають, і питаються, ну коли вже цього року буде фестиваль.
До речі, про цільову аудиторію хотіла ще поцікавитись, чи змінюється вона, чи змінюються її думки? От ви говорите про тих людей, які щороку навідуються. Чи змінюється їхнє бачення, зокрема, тих тем, які ви порушуєте в фільмах?
Е, Ну, знову ж таки, позитивним вже є те, що люди дійсно цікавляться, люди приходять на документальне фі- кіно, тобто не ходять в кінотеатри тільки для того, щоб подивитися якийсь там розважальний, фантастичний фільм, пригодницький фільм, а е, конфронтувати себе з якимись <clears throat> проблемами актуальності. Е, Документальне кіно, е, яке показується в рамках DOCUDAYS, це не суто е, кіно, яке показує проблеми чи питання, які актуальні в Україні, це е, питання, які е, стосуються і цікавлять людей в цілому світі. І дуже часто цікаво спостерігати за реакцією людей на проблеми, які, наприклад, вислі- висвітлюються в документальному е, кіно бельгійських режисерів чи швейцарських режисерів.
З погляду зовсім з призми іншої.
Зовсім інакші теми, інакші проблеми, над інакшим люди працюють, інакше думають. І е, в такому звичайному житті ми дуже поглиблені всі в наші проблеми, е, в нас їх, на жаль, е, достатньо, але досить корисно трошечки змінити точку зору, знайти інший е, предмет, іншу е, думку, на яку е, варто звернути увагу і про яку е, також цікаво подумати і поговорити.
Чи радо вони йдуть на діалог, якщо, зокрема, говоримо про учнів, про студентів, чи думки їхні полярні, чи все-таки вони схиляються до якогось одного русла того чи іншого?
Ну, сьогоднішня молодь, вона з ширшим, ширшим горизонтом, кругозором.
Кругозором, так?
Та і, ну, я думаю, про це могла би розповісти більше Марія Менджул, яка безпосередньо робить ці покази. Наш глядач не приходить тільки на кіно, як каже Леся, він відкриває для себе якусь тему, він радо дискутує на цю тему, говорить своє бачення. Тобто вже стало хорошою традицією після кожного фільму мати обговорення, і цьогорічний фестиваль також буде модеруватися правозахисником з Києва Максимом Буткевичем.
І я думаю, що цьогорічні теми, які будуть висвітлені в стрічках, також не залишать глядача без цікавості.
Ось, до речі, кожного року DOCUDAYS об'єднані спільною темою.
Я нагадаю, так.
Так.
Цьогоріч це?
Крізь ілюзії.
Тобто все-таки це ламання цих стереотипів, так? Чи
Це ламання
От бачиш, тут
розтлумачте нам, будь ласка.
ілюзій, які ми всі мали.
прототип олімпійського ведмедика
Ми, я говорю про більш таке світосприйняття, яке ми мали про стабільність, про якісь а, а, домовленості, які були зроблені великими державами, а, про а, те, що Україна а, не буде здатня взяти себе в руки і самоорганізуватися, про те, що наразі треба а, якось зняти ці рожеві окуляри і а, подумати, що я сам, я як громадянин, я як член суспільства можу зробити для того, щоб країна а, дійсно змінювалася. І це такі ілюзії, які ми кожен маємо, коли ми, але ми повинні їх перебороти, йти далі, незважаючи на а, різні проблеми. І а, ці а, ну, радянські діти пам'ятають, це Олімпійський мішка, тисяча Олімпіада вісімдесятих, так, це була ілюзія такого гармонійного суспільства.
тисяча дев'ятсот вісімдесятого року.
Ми такі сильні, ми такі потужні, ми можемо зробити Олімпіаду, але насправді це вже був той незворотній процес, який був в країні, який почався тоді і який привів до все ж таки ламання ілюзій в радянської людини.
Тепер, в принципі, стає зрозуміло, чому саме пан Буткевич, адже як кореспондент один плюс один, та Ес Те Бе, якщо не помиляюсь, так?
От ви говорите...
Тобто через приз... тренінги будуть проводитися через призму бачення е, держави через мас-медіа, саме так? Чи?
Це конфронтація кожної людини з тою темою, яка буде показана. Тобто теми будуть різні цьогоріч. Ми постаралися зробити програму насиченою. Вона буде стосуватися як України, ми перенесемося, звичайно, це питання війни і нашого ставлення, і як ми з цим живемо, і що нам робити далі. Звичайно, будуть стрічки, які безпосередньо стосуються роботи як Максима, так і нашої організації. Вони пов'язані з міграцією і зламанням стереотипів про біженців, шукачів притулку і таке інше. Ми покажемо на прикладі зимової Лампедузи, маленького острову, як, де потік біженців і мігрантів є, можливо так сказати, найбільшим. Вони стикаються щоденно з трагедіями, тому що біля їхнього острова дуже часто Тонуть кораблі з цими біженцями, але все ж таки цей острів залишається людяним, і як ці люди переживають і працюють з цією проблемою, дуже цікавий досвід насправді, тому що там показано як громадян, так і керівництво цього, цього, цього маленького острову, і дійсно буде «Зимова Лампедуза», так і називається.
А як називається фільм?
Зняв її австрійський молодий режисер, і а, я йому задавала питання, тому що на DOCUDAYS в Києві приїздять також режисери представляти. І я казала, ну а як, чому ти прийшов? Він каже, я бачив щоденно, а ну не щоденно, ну раз в тиждень репортажі а, про цей острів, і я хотів піти і побачити насправді, що ж там діється. Насправді там все так погано, чи це просто а, от, а, переключення і перекручування.
Перекручення фактів.
І а, він зумів передати ту атмосферу, яка панує там, і це дійсно, ну, на мене цей фільм а, дуже таке враження.
Справи
<laughs>
От ви кажете про те, що після кожної стрічки, можливо, такий дискут, можна, можна дискутувати, якось обговорювати якісь думки.
враження, так?
Чи бувало таке, що ті глядачі, які до вас постійно приходять, вони потім звертаються до вас не те, що з проханням, а з, я не знаю, порадою щодо того, що вони би хотіли зняти власне якусь документальну стрічку з вибором теми і взагалі, чи, чи буває таке?
Так наші гості одразу <laughs> похитали головами.
Знаєте, ми почали показувати цей документальний фестиваль документального кіно DOCUDAYS в Ужгороді, а до того наша організація сама була організатором фестивалю короткометражного кіно, де ми пропонували всім бажаючим зняти самотужки фільм на якусь певну тему. Взагалі загальна тема в нас була міграція, спроба втечі чи право на краще життя. І три роки цей фестиваль відбувався. Нам було цікаво поспостерігати за тим, які теми висвітлюють люди. Це були теми наших заробітчан за кордоном, це були теми людей, які приїжджають і в Україні опиняються, прагнучи переїхати далі і жити в Європі. Як правило, це були роботи молодих режисерів, було дуже цікаво, як вони бачать цю тему, на що звертають увагу. Здавалося би, що для нас є зовсім якось недотичним до цієї теми, якісь певні моменти. Тому, повертаючись до вашого питання, там в нас був досвід такий, коли люди дійсно приносили нам свої роботи на різні теми, на маленькі документальні фільми.
І що, і що відрізняє цьогорічний DOCUDAYS, наприклад, в Києві, була ціла програма виділена українському кіно. І, і там купа молодих талановитих режисерів мали змогу прийняти участь в конкурсі, і їхні а, найкращі стрічки були показані в рамках фестивалю. І Не можемо похвалитися, що цьогоріч в Ужгороді ми будемо показувати дві стрічки українських режисерів, тобто це «Аліса в країні війни», це Аліса Коваленко зняла цей фільм, і а, також показ фільму «десять секунд», це Юлія Гонтарук.
Війни. Тобто це говорить про збільшення
І жива ватра у нас.
І «Жива ватра», та, і Остапа Костюка.
інтересу. Це говорить, безперечно, про збільшення інтересу, так? Серед українців, зокрема.
Українців та саме займатися документальним фі- кіно.
Я от,
Угу.
От, ну, от питання таке наостанок у мене вже до вас. Яке воно є сучасне українське кіно документальне? Тобто молоді режисери, які взагалі вони теми підіймають і до чого вони прагнуть, і взагалі, як ви вважаєте, чи є за цим розвиток і куди воно прямує взагалі в майбутньому?
Звичайно, розвиток є. Е, Ви будете мати змогу самі переконатися, відвідавши наші е, покази фільмів, які відбудуться е, цього разу в Ужгороді в Совиному гнізді о вісімнадцятій тридцять. Вхід на всі покази у нас е, безкоштовний. Ми стартуємо тепер в п'ятницю, і в нас буде фільм і в суботу, і так само на наступний е, вихідні в нас також будуть фільми в п'ятницю, суботу. Та? Е, Тому приходьте і дивіться і на українські е, фільми. Кожного року в нас все глибші стрічки. З кожним роком, вже десятиліттями, е, тематики різні і висвітлення їх все глибше.
Але українські режисери, звичайно, знімають відзер... документальні стрічки – це відзеркалення сучасності і тих проблем, які турбують пересічних людей. І, звичайно, українських режисерів дві стрічки, вони все ж таки присвячені війні.
Да, тому що, на жаль, це наша реальність. Да.
Актуальність. І одна стрічка, на яку ми довго чекали, на її можливість показати в Ужгороді, це «Жива ватра». Вона стосується Карпат. Наших з вами Карпат і життя, а, та, це, це життя вівчарів, їхній труд, і взагалі а, вона менш, можливо, пов'язана з правами людини, але вона стосується нас і кожного.
тобто найближча до нас ця стрічка.
От в доповнення тоді ще таке питання. Ви, ви кажете про те, що все ж таки домінують стрічки про події, про війну, про те, що відбувається в нашій країні. От вчора у нас в цій студії ми спілкувалися з поетом, з Мирославом Гончаруком Хомином. Він сказав про те, що рік-два тому поети, письменники так само писали про війну. Зараз вже, так як період становлення нашої держави, починають писати вже все ж таки про більш загальні теми, тобто про те, що писали до цього. Чи в кінематографі так само, чи все ж таки дотепер ще домінує, так,
Тенденція змінюється.
Ну, побачимо на наступний рік, тому що а, стрічки зазвичай знімаються там, а, а, вони тривають, зйомки тривають, далі монтаж, тобто це в часі трошки
домінує тематика?
Тривалий період.
тривалий період.
Угу.
Побачимо, що буде на наступні роки, але я все ж таки думаю, що а, ця тема, а, поки вона не завершиться, вона все рівно залишиться актуальною.
Ми вам дуже дякуємо за ранковий візит в нашій студії.
В нашій студії Наталія Кабацій, директор благодійної організації Комітет медичної допомоги Закарпаття, а також Леся Левко, координатор проєктів Комітет медичної допомоги в Закарпатті. Говорили ми про DOCUDAYS, про фестиваль документального кіно.
Не пропустіть цю міжнародну подію в Ужгороді.
Не пропустіть, вам, вам радимо і самі завітаємо.
І самі завітаємо.
Отак.
Наш ранок триває, залишайтесь з нами.